Доброго дня. Ой. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас. Е, хочу вам сказати, я написала, що певний час не буду знімати нове відео, е, а причину не вказала. Багато хто пише приємного відпочинку. Е, десь люди думають, що багато хто з вас, що я поїхала на відпочинок. Хочу вам сказати, що я не вмію відпочивати. Десь їздити десь, не вмію відпочивати. Тільки тоді відпочиваю, коли ось так. На даний момент. Так що я поки проходжу лікування, я в лікарні. Е, причини. Вік. Багато всього пережитого, так як і в кожного з нас. І все-таки іноді потрібно дивитися у паспорт. <laughs> Таке, таке маленьке до вас послання. Заглядайте іноді і в дзеркало, і в паспорт. Тому що братися, хвататися за все, так як я багато чого вхопила, а зараз ось так. Ну, зараз така обстановка. Лежу я ось в такій палаті, де є і холодильник, і телевізор, і навіть душова із туалетом є. Але краще сюди не попадати. Але у нашому віці це вже буває, навіть кондиціонер є. Але в нашому віці це вже рідко так буває, що було зовсім все ідеально. Ну, тому поки відпочинок мій ось тут на декілька днів, але я хочу запевнити, хочу запевнити кожного з вас, що все буде добре. І ми ще з вами будемо готувати дуже багато всього цікавого, смачного, корисного і не дуже.